Всім привіт! Це моє друге відео тут, яке я записую як в форматі Ютуба. Зараз саме той період в житті, коли я хочу ділитися своїм баченням, я хочу знову зростати, я хочу хвалити себе за всі свої досягнення, навіть мінімальні, бо зараз у мене дуже велика йде трансформація думок, прям максимально для мене незнайома. Такого в мене просто ще не було. У мене було все в зворотньому напрямку. А ось в цьому, який зараз іде, це вперше. Тому я б хотіла сказати, що в даний період життя важливо для мене це бути чесною сама з собою, робити те, що я хочу. Нарешті почати робити те, що я хочу, бо переїзд в Київ мене підшатнув, насправді. Адаптація в мене проходила, я б сказала, недостатньо і легко, але й не супер складно. Мені пощастило з тим, що я жилася зі своїми сусідками по кімнаті. Зараз я залишилась лише з одною. Нам комфортно, наскільки це можливо, <laughs> двом різним людям. І справді я дуже щаслива, що зараз мене оточують саме ці люди, які є близькими для мене, і що життя відкидає тих, хто насправді мені вже не потрібний для досвіду. Я так назву це. Зараз я можу реалізовувати себе в цій сфері, в якій я давно хотіла, саме це відео знімати, розмовні, вести блог, бути якоюсь активною в соціальних мережах, бо взяти мене в 6 років – це просто... Я була настільки маленька дівчинка, яка справді любила славу, любила бути заводілою, ініціатором, любила публіку, любила увагу. Потім дівчинка, 12 років, 6 клас. Коли ти почала проявляти себе, відкриватися по-справжньому. <laughs> Але через булінг, мінімально, я б не назвала це навіть булінгом, але зараз це оцінюється як булінг, тому буде булінг. <laughs> Тоді через булінг я припинила знімати відео на YouTube, через те, що мені було стидно, що я знімала, коли це побачили інші люди. Для себе це був прям супер вау. Я знімала все підряд. Все, що мені подобалось, як я їм, як я гуляю, як я сплю, що я роблю вдень. Тренди всякі, челенджі і так далі. Потім я це все видалила, і зараз би я з задоволенням подивилася всі ці відео і просто похвалила себе за те, що я тоді почала це робити. Тому що лише в 17 років я зуміла знову повернутися в цю сферу, коли я вже навчалася на першому курсі.
На першому курсі із 6 класу. Це просто був період, коли я себе не проявляла, тому що мені не підходила обстановка, в якій я росла в школі. Насправді, психологія дає дуже багато, і вона насамперед дає дуже гарну саморефлексію. До навчання в університеті я ніколи... Життя в Україні чи як сніг упав, походу. До навчання в університеті я ніколи не проявляла себе настільки і ніколи я настільки не саморефлексувала, і ніколи я не бачила настільки багато проблем, які заважають мені жити спокійно, а саме будувати життя, яке я хочу мати. А для того, щоб його будувати, варто позбутися всіх тих стопів, всіх тих проблем і всіх тих страхів, які мене тримають на місці і не дають мені рухатися вперед. Зараз би я сказала, що я знову стала на стоп у своєму житті, я не відкотилась назад, але я і не рухаюсь вперед. Мене це роздражає, чесно кажучи, просто бісить. І я вже ось така ходжу через це. Проте я бачу, що в мене зараз іде дуже велика зміна думок, і саме через ці зміни думок, і саме через ці зміни я, можливо, сама себе не довбу, тому що я розумію, що все-таки варто буде дати перепочинок своєму здоров'ю, своїм думкам, своєму мисленню, щоб потім зірвати цей світ, так як я <laughs> зробила в свої 17 років. Насправді, рівно рік тому, а саме 16 грудня, я зробила дуже важливу для себе справу, і я позбулася першого тягарця, першої проблеми, яка виступила тоді в моєму житті. І, щиро кажучи, справді кажучи, після того в мене в житті почало з'являтися все просто отак. Я подумала, воно з'явилося. І хочу сказати, що виводячи з цього, що не тримайтеся за людей, які вас не цінують. І не тримайтеся за людей, які вас не поважають, які вас ні в що не ставлять, які вас тримають чисто як запасний варіант, які не є справжніми друзями, які хочуть мати лише вигоду.
За мої 17 років і в мої 17 років у мене були ці люди. Навіть тоді, коли я вже почала проявляти себе, коли я створила... Боже, гуртожиток. Коли я створила свій телеграм-канал, на який я зараз це виставлю відео. І навіть коли вже це все відбулося, коли я вже почала боротися зі своїми страхами, в моєму житті з'явилася людина, і не одна, яка в даний момент мого життя для мене нічого вже не значить. Окрім дякую за досвід, ми залишаємось знайомими. Таке життя. І знаєте, я не вважаю, що це погано, тому що в кожного в житті є такі періоди, коли людина... Холодильник, як то вчасно почав пілікати. Хочу ще наголосити на тому, що важливо вміти себе цінувати, вміти себе хвалити навіть за найменші дії, які ти робиш. Ось я, наприклад, сьогодні багато що зробила для себе корисного. По-перше, я виспалася вперше <laughs> за скільки часу. По-друге, я не поїхала на вихідні додому. Я залишилася в Києві. І хочу сказати, що мені здається, це зараз є найправильнішим рішенням. Тому що коли я їжджу, живу 3 дня в Білій Церкві, 4 дні в Києві, у мене немає стабільності, і я, вибачте за слово, не гребу взагалі, де я живу. По факту, де мені треба осісти і де я мешкаю. Чи я Київ обрала як місце проживання, чи я обрала Білу Церкву як місце проживання. А для того, щоб це все було, треба жити на одному місці, а не їздити по всій країні. В моєму випадку, слава Богу, що хоч по області. Через те, що я залишилася тут. Потім через те, що я приготувала собі прекрасний сніданок, обід, я не знаю, як це назвати, дуже корисний насамперед. Про те, що я пішла погуляла з подругою. Про те, що я відвідала новий заклад, який я хотіла відвідати. Про те, що я купила собі подарунки. Один від мами на Миколая, а другий для себе просто. І ось він. Це 30 днів життєвої творчості. Життєтворчості. Насправді дуже хороша книга, посібник, я б це так назвала. Я хочу провести ці 30 днів так, як в минулому році. Відкинути все.
Все просто відкинути і залишити це в цьому році, як я це зробила ще в свої 17, я залишила найбільше образи на людей. Звичайно, маленькі ще залишились, але я знаю, що я їх також покину в грудні 23-го року. І в січень 24-го я їх не буду тягнути. Не буду. Мені воно не потрібно. Вони не варті того, щоб я їх тягнула на собі. І насправді це настільки аж легше дихати стає, коли ти розумієш, що мінус проблеми, мінус. Це такі мінімальні просто зарази, які начебто й дуже маленькі в порівнянні з іншими проблемами, але настільки вони додають ваги. Це просто настільки додають тієї ваги. Це те саме, що ви бігаєте, і в карманах у вас копійки, які постійно оце шарабанять. І коли ти біжиш, вони тобі стукають по ногах, і через це ти не можеш бігти нормально. Ось це я назвала б саме цими проблемами. Для когось це люди, ці проблеми, для когось ситуації, для когось образи, для когось це просто непередбачувані події, які сталися. Але насправді все треба сприймати як досвід і гуртожиток. Насправді я дуже щаслива, що моє життя склалось так, як є, що я навіть живу зараз в гуртожитку, що я живу в Києві. І що я нарешті зрозуміла, що мені варто залишатися тут і що в Білу Церкву повертатися в даний момент свого життя мені не варто. Моє життя тут. І ось це рішення залишитися тут на вихідні, а не їхати додому, дуже добре впливає як на відносини з батьками, як на самопочуття. Це те, що я не лечу після пар втомлена в дорогу, потім я приїжджаю туди ніяка, через те, що я дуже втомлена ще після пар, ще після дороги. Я корисно не проводжу час ні для себе, ні з батьками, ні з братом, ні з ким. Субота у мене проходить взагалі ось так. Бігом, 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 все треба встигнути, все зробити. І через це я не відчуваю, що я живу. А потім в неділю я їду знову в дорогу, знову приїжджаю сюди, знову тут треба щось зробити, прибрати, підготуватися на пари, все встигнути, а я нічого не встигаю через те, що я просто проводжу дофіга часу в дорозі або в якихось побутових проблемах, і мене це дуже бісить, мене це дуже аж тако всю. Я дуже запальна людина, і я дуже не люблю, коли щось іде проти моєго.
Коли щось іде проти моїх планів і проти мого відчуття, і проти того, що я собі взагалі не фантазувала. Складна я людина. Але насправді я дуже люблю цю свою сторону, тому що вона мені дає ось весь цей стержень, який мене тримає в цьому житті, який мене навчив жити з 17 років. І настільки я щаслива, що в свої 18 я дуже доросло мислю. І я змінюю настільки всі ці свої пріоритети, я настільки змінюю думки, і я вже не тримаюся чисто зараз на плаву. Я й думаю про майбутнє, і про те, що оце ці зараз мої теперішні дії, що вони мені потім покажуть в майбутньому. Деякі дії покажуть мені просто, вибачте, дулю з маком, і на цьому все закінчиться. А деякі мої дії покажуть мені, що я молодець яка, я офігенна, <laughs> я йо-майо, яка класно. І знаєте, коли особливо люди, які є для мене прикладом, бачать, що я росту, і хвалять мене. Я настільки люблю цю похвалу приймати, хоча раніше для мене компліменти це були прям: це не мені сказали, я там соромилась і так далі. Але зараз я приймаю кожну свою слабку сторону і кожну сильну. І гуртожиток дав мені дуже великий плюс того, що я навчилася себе любити ще більше. Да, мені є ще куди рости, безумовно, там ще скільки проблем розгрібати. Але я рада, що кожна відкривається потрошку, маю на увазі проблема. І я можу її вирішувати. Власне, що ми насправді вийшли на офлайн навчання, що я нарешті побачила справжні сторони, про справжні лиця людей, з якими я спілкуюся. В більшості це зараз мої одногрупники. І я дуже щаслива, що я зараз знайшла саме тих людей, які є для мене насправді корисними. І кожна людина в даний період мого життя, ті, що є близькими для мене, кожен приніс мені настільки хороший поштовх до того, що я нарешті почала змінювати свої думки, і особливо над найбільшою своєю проблемою в даний період, це моє навчання. Для когось проблема в тому, що він щось не здав, не закрив, його можуть відрахувати взагалі з університету, він там роздолбай, вибачте на слові. А у мене взагалі це інша проблема. У мене проблема в тому, що я занадто багато працюю над завданнями, но не над знаннями. А працює все через те, що у мене просто синдром відмінника, просто жестяк, який там синдром відмінника. І лише на другому курсі я почала відкривати всю цю проблему, отак як шкатулку, і виймати по черзі кожну цю міні-проблемку, яка створила цю огромну проблему, яка мені заважає жити. Справді заважає.
І я знайшла деякі вже пункти. Я розумію, що буде ще, але я собі обіцяю, що навіть якщо вийде не так, як я собі планувала раніше, і як я трималась на ходу раніше, все одно я не буду себе жувати через це, не буду до себе настільки самокритична, яка я є. Ось як я скидувала вам психологічний портрет свій, це просто опис 100% мій. Яка я людина. Я дуже самокритична, я постійно до себе додовбуюсь за кожну таку річ, за кожну. Я маю бути ідеальною, я маю прагнути ідеалу. І це в плані не ідеалу, який є в світі, насправді його не існує, а ідеалу, який я сама собі набудувала в голові. Справді, щось в цьому є і хороше, хочу так сказати, при порівнянні в своїй голові там минулого і теперішнього. Проте це теж складний період, який треба вміти проживати і вміти з ним боротися, якщо він тобі заважає жити. От в моєму питанні це знання і навчання. Знання я отримую гарні, але й при тому я сама себе настільки жую цими рейтингами, цими хто краще, хто гірше. Роздеру, жиру, все, ну йому просто капець буде. Бідна людина. З моєю агресією краще взагалі не сходиться. Люди, які мене знають, то думають, що я справді така, як я сама себе показую. А от люди, які мене не знають, вони думають, що я дуже хороша, мила дівчинка. Я не відсторонюю цю думку, що я хороша, мила дівчинка. Так, у мене теж ця сторона є. Проте я дуже не люблю, коли мене недооцінюють в моєму баченні. І коли з мене роблять взагалі не ту людину, якою я є. Тому що ця людина чисто мене такою побачила. Вона мене не знає, вона мене знає лише в певних днях, в певних періодах і на цьому все. А от те, яка я є, яка я була, ось саме найцікавіше, що ті, хто зараз зі мною спілкується, майже ніхто з них не знає, яка я була до цього. І реально, якби люди побачили, яка я була навіть 3 роки тому, вони б офігели і взагалі б отака в них була б голова, коли вони побачили, наскільки я змінилася, наскільки в мене реально зараз стійкий стержень, як я вже казала. І ще взяти мене тоді, це просто маленька дівчинка, яка дуже в собі не впевнена, прям дуже не впевнена. Так, зараз у мене є комплекси. І я з ними борюся, це найголовніше. Тоді я теж намагалася це робити, але через неправильне оточення я це не могла робити, тому що я дуже підпадала під вплив людей. Я це описувала в своєму психологічному портреті.
А зараз саме час змінити своє життя на краще і почати нарешті жити, як я хочу. І нарешті почати робити ці кроки до тої ідеальної версії мене, яку я собі намалювала, яку я хочу бачити і яку я знаю, що я буду нею. Я знаю, в мене просто, я не те, що думаю, я знаю те, що я досягну всього того, що я хочу, всього того, що я собі намалювала в голові, тому що за цей рік я зробила кардинально велику, максимально <laughs> велику роботу, і настільки відбулись кардинальні зміни в моєму житті. Це просто. Я спробувала дуже багато чого. Я вирішила багато проблем, які заважали мені. Я позбулась багатьох страхів. Справді багатьох. Найголовнішого страху, мені здається, позбулась, який в мене є на даний період. І я вивела все це в плюс, як то кажуть. <laughs> Ой, боже, матриці долі. Плюсова, мінусова енергія. І я вважаю насправді, що зараз та, яка я є, це саме та людина, яка має бути в моєму житті в даний момент. І що якщо я зараз така, я взірву цей світ. Я зроблю все, що я хочу, все, що від мене залежить, і я отримаю все, що я хочу бачити в своєму житті. Тому дякую вам, що подивилися це відео. Якщо хочете, можете реагувати. Я думаю, я це навіть залью на YouTube. Так буде і легше дивитися, і я нарешті здійсню ту свою дитячу мрію. Тому що зараз мені все одно на думку одногрупників, які мене недолюблять, чи там на думку однокласників, яких я не бачила вже 2 роки. Тому всім дякую, люблю, цілую. Пока!